Добрий день, любі мої першокласники! Сьогодні ми проводимо урок онлайн «Я досліджую світ. Хто я такий, хто я така?». Давайте з вами згадаємо, яка сьогодні пора року, який день, який місяць, яке число. Ми з вами будемо говорити на уроці про все, про все. Але для початку нам треба розробити правила. А які саме правила у нас будуть існувати? Найперше правило – руки й ноги у нас під час уроку не рухаються. Очі дивляться, ротик мовчить, вуха слухають, а голова працює. Дайте мені 5. Отож, давайте поговоримо. Минулого уроку ми з вами говорили про те, що ви школярі, що ви хлопчик або дівчинка, що ви для когось сестра чи братик, донька чи синок, малятко. А разом для нас ви іще українці і українки. А давайте тепер представимося, хто ж я такий або хто я така. Доповніть, будь ласка, речення. Мене звати, я живу в якомусь будинку. Мій будинок на якійсь вулиці. Моя вулиця в якомусь селі. А місто моє, яке поряд, де? А живемо ми всі в Україні. Напишіть або намалюйте себе. Напишіть, як вас звати, де ви живете, якщо ви вмієте писати, або попрохайте дорослим, щоб вони вам допомогли. Малюночок прикріпіть до нашої з вами завдання, яке знаходиться в Human. Отож, про що ми сьогодні говорили з вами? Називали свої імена та прізвища, називали свою адресу, і ми згадали і будемо пам'ятати, що ми українці. Тепер ми знаємо, хто я така, хто я такий. Як вам працювалося? Чи було важко? Чи не все вдалося? Чи було легко? Виберіть, будь ласка, прямокутничок. Якщо було важко, вибираємо прямокутник червоного кольору. Якщо не все вдалося, жовтого кольору. А якщо було легко, то зеленого кольору.
Дякую вам за роботу, любі мої. Ви найкращі першокласники у нас. Бувайте здорові!